Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час вийшов Ісус на рівнім місці, була там велика сила його учнів, і людей вельми було багато, з Юдеї, з Єрусалиму, з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати Його і здоровитись від своїх недуг, і всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялися. Увесь народ намагався його торкнутись, бо сила виходила з нього і всіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, мовив: «Блаженні убогі, бо ваше царство Боже, блаженні голодні нині, бо ви насититеся, блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись, блаженні будете, коли вас ненавидімуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас, та коли викинуть, як безчесне ваше ім'я, Сина чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо нагорода велика на небі».
A reading of the Holy Gospel according to Saint Luke. Let us be attentive. The Lord told this parable. The land of a certain rich man brought forth abundant crops, and he began to consider, saying, What shall I do, for I have no room to store my crops? And he said, I will do this. I will pull down my barns and build larger ones, and there I will store up all my grain and my goods. And I will say to my soul, Soul, you will have many good things laid up for many years. Take your ease, eat, drink, be merry. But God said to him, You fool, this very night you must give up your life, and the things you have provided, whose will they be? So is the man who lays up treasure for himself and is not rich as regards God. After he had said this, he cried out, He who has ears to hear, let him hear.
Мир тобі.
Благовіствуючому. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! So is the man who lays up treasure for himself and is not rich in regards God. Сьогодні ми чуємо достатньо знайому притчу, як чоловік мав успіх в житті. Кажуть, в світі знайшов золоту жилу. Або, як в нас в народі кажуть, що літо один день цілий рік кормить. І от чоловік, маючи цю можливість, хотів подбати про майбутнє. Часто ми так кажемо, треба дбати про майбутнє. Особливо батьки кажуть, дбати про майбутнє дітей. І це є важливо дбати. Ми дбаємо про церкву тепер ремонт, бо як не будемо дбати, ще більше буде біда. Але в чому був клопіт того чоловіка? Клопіт надто простий, що він собі подумав, що то, що він має, це його. Так, те, що ми маємо, це наше. Кожен з нас щось має. Має, але міг би не мати. Погляньмо, в нашому житті є наші друзі чи знайомі, може, більш мудріші, більш шустріші. Але комусь щось Бог дає, а комусь щось не дає. І тому питання, коли мені Бог щось дав, це не є справа, щоб я взяв цей кулак і зажав, бо коли я тримаю в цьому кулаці щось, що мені Бог дав, я ніщо інше не можу в нього взяти. Але вміти розуміти, що Бог мені багато в житті дає речей, щоб я міг через це зробити добро.
Бог очікує, щоб я творив добро. Святий Йоанн Златоустий каже, що немає людей бідних чи багатих. Лише є люди, яким Бог дав, і люди, яким Бог хоче дати через нас. А в нас завжди є почуття такої особливої, не знаю, як назвати, меншовартості, що я можу зробити, що я можу допомогти, що від мене залежить. Кожен із нас без винятку щось має від Господа. Кожен з нас без винятку і в кожну мить свого життя здатний зробити щось добре. Можемо робити добро, а можемо не робити. Сьогодні ми святкуємо в нашій катедрі праздник Святого Миколая. Я собі так довго роздумував, в чому є феномен Святого Миколая? Багато християн жило перед ним і багато живе після нього. В церкві є багато святих. Не можемо рівняти, хто святіший, хто більш святіший, менш святіший. Ми не маємо такого метра, такої мірки. Але в чому ж феномен Святого Миколая такий поширений? В церкві католицькій, православній. Чому так є? І я прийшов до глибокого переконання, що Святий Миколай в своїй святості, поставі відобразив сутність християнства. Погляньмо на Ісуса Христа. Він відображав всю правду життя в реальних обставинах життя. Господь не народився і не жив в ідеальних обставинах. Так само помер дуже страшною смертю. Ісус Христос жив в реальності, в якій живуть люди. Він народився в бідноті, в невигоді. Він народився в антисанітарії. Він мав справи з людьми звичайними. Його ученики апостоли ніколи не були ідеальні. Він вмирає взагалі на хресті. Розп'ятий Бог.
Ісус Христос явив себе в реальності. Але ми можемо сказати, так, це був Бог. Він міг це зробити. Але тут перед нами повстає постать Святого Миколая, який також в реальності, який Бог його поставив, він творив добро. Не лише говорив про добро, не лише закликав до добра, проповідував, але він цим жив. Пізніше вже в історії святий Франциск каже, що я завжди говорив про Бога, час від часу вживав слова. Завжди говорив про Бога, лише в деяких випадках вживав слова. І в тому є феномен Святого Миколая, що він показує, в чому сутність християнства. Це не є справа багато знати, бо хтось має кращу пам'ять, хтось гіршу. Це не є справа гарно проповідувати. Хтось має спосібності кращі, хтось гірше. Це справа репрезентувати християнство в реальності. В українській мові це прекрасно звучить ще краще, ніж в англійській. В українській мові ми говоримо про християнство і про особу Ісуса Христа, що Ісус Христос воплотився. Ми вживаємо слово «втілився». Християнство що потребує? Воплочення. Втілення в реальне життя. І тому святий Миколай так є почитаємий, який історично і географічно жив далеко від нас. Що він воплочував християнство в житті, творив добро. Чому ми мало творимо добро? Чому? Бо нам завжди щось не так. От коли б було б більше грошей, або коли б та особа була достойна, особливо це, що вона була достойна, щоб я міг творити їй добро, я би творив. Але що вона недостойна, вона або використає моє добро, або твориш добро і від того терпиш. У нас дуже багато таких різних теорій, які ми собі повигадували. Матер Тереза казала, навіть коли твоє добро не оцінене, не зауважене, завжди твори добро. І в тому саме йдеться в сьогоднішній Євангелії. Не збирати тут скарби на землі, бо воно все минеться. Ми всі нагі, як прийшли в цей світ, так і нагі підемо. Ніхто банківських рахунків не бере з собою, не чеків, нічого. Навіть одежі змінної не бере, нічогісінько.
Людина. А в нас такий феномен якийсь незрозуміло звідки, що ми будемо думати, <laughs> ми ж думаємо, що будемо жити вічно. На цій землі от. Ну якщо не вічно, хоч би з п'ятсот років, ну хоч би з три, ну двісті. Ні. Життя лімітоване. Це так би подібно було на нас, як ми десь їдемо в подорож і хочемо набрати, ну, не одну валізку. Я як по Америці подорожую, то вистачає мені carry-on, але так би взяв би дві, три, п'ять, десять валізок. Ну, бо треба десь їдеш. Чому ми з собою багато не беремо речей? Бо знаємо, що що? Це тимчасово. Ми десь їдемо, приїхали, поїхали. Зараз маєш гроші, можеш всюди десь купити, як щось бракує. Розумієте, а в нас немає цієї свідомості, що наше життя також тимчасове. Воно має кор- початок і має закінчення. І феномен святих і Святого Миколая полягає в тому, що вони якраз розуміли, що в цьому короткому часі від народження до смерті щось треба зробити доброго. Десь добре інвестувати. Ми інвестуємо багато тут в земні речі, але важливо інвестувати вічно. Ми інвестуємо своє життя в те земне, вкладаємо дні життя, роки життя, а от життя проходить. Тому, коли ми святкуємо пам'ять тих чи інших святих, це не просто, щоб посвяткувати, прийти до церкви чи мати святковий обід. Чому ми святкуємо? Щоби взяти їх собі за приклад. Щоби зрозуміли ми собі, коли вони це зробили. І ми є до цього здатні й покликані, спроможні. І тому святий Миколай не тому був святий, бо він от був такий особливий, а тому що він повірив, що з Господом можна зробити все. So often we think it is difficult for me. It is impossible for me to change myself. Because I know myself very well. I know my strength and my weakness. Especially I know me because I have done many sins and transgression. And I think, no, it's impossible for me to change myself. To be holy person? Maybe for somebody, but not for me. I know myself very well. No, I don't. God knows me much better. And God trusts to me. He trusts all the time.
Господь вірить, що ми можемо бути досконалі, праведні, святі. Господь вірить, що Він, що ми можемо творити добро. Але ми маємо цього самі забажати. Амінь.